Я хочу вам сьогодні розказати одну історію, яка зі мною сталася в Польщі. По приїзду до Польщі я знайшов собі нову вакансію, хотів себе, яка була вакансія, я вибрав в інтернеті, звісно. Я пішов працювати на мясокомбінат. Так, друзі, і суто на мясокомбінат. Та, звісно, це тяжкий труд, який би він не тяжкий. І як платили на той час 8 злот за годину, в місяць треба було відпрацювати 200-220 годин. Я працював по 12 годин. Так, деколи було, може, 10 годин, але суто 12 годин. В чому полягала моя робота на мясокомбінаті? Це було біля Кракова, місто Чабіня. Цього закладу м'ясного вже не знайдете тут на карті Польщі, бо його вже зліквідували давно. Він вже давно його немає. В чому полягала моя робота? Моя робота полягала в тому, щоб я охолоджував продукцію, яка виходить з пічки. І чим більше я її охолоджу, я маю її відправити на магазин. Після того магазину інші люди її запаковують, ну і віддають на магазин, і її продають. Так? Тобто я охолоджував цю продукцію. Мав ще в обов'язки було, входило мити кімнату, де я охолоджував холодною водою обов'язково, охолоджувати ковбаси, звісно, шлангом з-під води, різні ковбаски, це все треба було охолоджувати, поливати олією кабаноси, отакі от тоненькі ковбаски, хто знає, в Польщі продаються кабаноси такі до пива. Оце все треба було вчитися і поливати їх олією такою жирною, коли вони виходять з пічки. Фарбувати шинку, отак от, якщо ви думаєте, що та шинка є чорна, від чого вона чорна? Вона не від того, що вона згоріла, або там, я не знаю, вона від тої сухої крові, в яку пихається ця шинка, і треба було фарбувати, потім іти її ж. Ну і потім вже в процесі її там вижарюють в пічці. Ну, от цікава така була робота. Зі мною працювали суто поляки, і був ще один хлопець-змінщик зі мною, українець, який суто вчив мене цієї роботи, яку я вивчив, так? Робота мені подобалася, бо ти завжди був в теплі, ти не був в холоді, ти завжди мав змогу з'їсти собі кабаноса, ковбаску безкоштовну. І завжди така, знаєте, вона ковбаска ця була тепла така, коли вона виходить з пічки, вона така гаряча. Боже, це таке файне, таке було ням-ням, аж такий сік, знаєте, виходить з неї. Ну і завжди ти не був голодний, так? Бо працюєш з м'ясом.
На роботі, звісно, годували, там давали так, там не було гарнірів ніяких, нічого, завжди був або суп, або сосиски, або канапки з всякими шинками, які ти хочеш, які фірма робить, і давали чай, каву, все. І оце, якщо ти працював 12 годин, тебе годували два рази. Ну, я працював, звісно, 12 годин, так. На м'ясокомбінаті дуже багато українців працювало, і різні були різні професії у різних українців. Від прибирання до пакування, до виготовляння ковбас і всяких виробів. Звісно, ця робота була для мене нова, я не знав, що далі. Хлопці там вчили, там поляки, все. І це все треба було вивчити, ковбаси, як скільки охолоджувати. У мене був спеціальний такий градусник, який перевіряв, чи ковбаса є охолоджена. Ну і потім вже, коли вона трошки охолодилася повністю, її віддавав я на магазин. Там був прийомщик товарів, поляк, який приймав суто ці товари. Ну, звісно, там були і варені ковбаси, які треба було охолоджувати, їх давати під холодну воду, тому що всі ковбаси, оці варені, вони всі охолоджуються під холодною водою. Для мене була то цікава робота, тому що якийсь новий досвід, якісь нові люди, виготовлення ковбаси. Мій процес називався вензарня. Ну, такий процес, який вже є. Жив я, звісно, в хостелі. Отака кімната в мене була 3 на 3 на 2. У нас в кімнаті жило троє осіб. Всі ми старанно ходили всі в одну зміну, тому що, щоб потім не заважати один одному в процесі буття, ну, проживання в кімнаті, тобто старалися ходити всі в одну зміну. Тому що спокій, як кажуть, був найголовніший. Субота, неділя, коли був я вихідний, я собі їздив в Краків, відпочивав, дивився місто, було дуже гарно, цікаво. Ну і, звісно, зарплата завжди приходила вчасно. Моя фірма завжди оплачувала. Одяг видавали на роботі кожного дня чистий. Давали взуття, звісно, змінне було в мене одне, а одяг такий робочий, його давали кожного дня новий. Ну і я там дуже, як кажуть, не напрацьовувався. Досі спілкуюся з тими деякими поляками, з якими я працював, і досі з ним спілкуюся, і вони добре від мене відносяться. Навіть вони є підписниками мого каналу, що дуже цікаво. Їм дуже цікаво теж переглядати відео. Потім трохи вже робота, як кажуть, віза, знаєте, в той час я працював лише тільки по візі. Вже шкода, звісно, коли віза закінчується і треба їхати додому, так? І треба було робити документи. Я робив документи від фірми. Фірма мені робила запрошення, після того робив собі першу воєвудську візу, я відкривав суто від тої фірми, з якою я співпрацьовував на м'ясокомбінаті.
Що ще? Містечко було таке маленьке в мене. Не було зовсім куди й там йти, швидко шаленіти, звісно, в тому місці. Але деколи гарно проводити час з друзями. Субота, неділя ми деколи робили такі шашлики і собі жарили, відпочивали, ну, гарно проводили час. А, до речі, там було озеро, що було класно, що літом ти міг собі поплавати, позагоряти на тому такому кар'єрі, там було класно. Звісно, в мене були і часи, що не було, звісно, і грошей. Ну, бо не всі приїжджають на заробітки з грошима і не могло. І я міг тільки їсти, наприклад, на роботі, так? І не їсти, наприклад, вдома, так, готувати, бо не було з чого. А просити гроші на залічки, там ще там щось я дуже не хотів, як кажуть. Ну, вже як получалося, так получалося. Потім вже згодом, вже коли я відкрив візу і приїхав вже другий раз туди на фірму працювати, вже трохи мене змінили в іншу кімнату, поселили. Трохи вже хотіли мене на інший процес. Я хотів вернутися на той самий процес, звісно, де я працював, але мене вирішили дати на інший процес в холоді, і я вирішив, ні, я не хочу того холоду, працювати в холоді, ні, то не для мене. Заморожувати руки, ходити замороженим, ні, працювати, ратиці обирати свинячі, представляєте? Отака кімната 3 на 2, і ти ратиці свинячі ділиш на 4 види груп там. Такі-то ратиці, такі-такі, 4 групи, представляєте? Я думав, що тільки один вид або два, а тут 4 види ратиці є, свинячі ці ноги. І я сказав, я не витримав того холоду, мінус 5. Я сказав, ні, я не буду працювати. І я відмовився від тої вакансії. І тому вже як є, так є. Який був плюс того, що я там працював, то, що я просто отримав нове досвідчення, як кажуть, в новій роботі, документи, звісно. Оплата була хороша. На той час 8 злотих на м'ясокомбінаті то була дуже класна робота. Тому мені подобалося. То, що там нові друзі, нові люди з'явилися в мене, то вже таке. Ну, робота починалася в мене з 6 ранку до 12 дня, ну, вечора. Отака от була нестета, як кажуть поляки, робота. Тому вже що маємо, то маємо. Що там ще було з таких мінусів на роботі? Ну, деякі поляки, звісно, погано відносилися в мовному бар'єрі, розумієте, хтось дивився, що українець, там могли сказати випердалі, там до себе, там ще там щось було дуже неприємно, звісно, слухати такі слова. Ну, що зробиш? Не всюди все так гладко, як тобі кажеться, но.
Тому, друзі, старайтеся завжди вивчати мову. Як би ви там погано чи добре ви не говорили тою польською мовою, ламаною чи не ламаною, старайтеся говорити. Якщо вас переправляють, то хай переправляють вас правильно. Ну. І будьте самі з собою. Не подобається вам робота, ви в будь-який момент можете піти з тої роботи, зрезигнувати, як кажуть поляки, і піти звідтам з чистою душою. Та і так от. А я хочу вам показати, як працює це устаткування, на якому ми тут зараз знаходимося. Я от зараз сиджу от на такому ровері, і якщо я добре наберу бали, покручу педалями, то це засвітиться повністю. Так що давайте дивіться.
Nice jump. Congratulations, you are a winner.
Ха-ха! Гратуляція! <laughs> Супер!